Форма супер.
О. Крутяк. Денис, вітаємо. І ви сьогодні герой матчу.
Ну, я не можу сказати, що я прям герой матчу, тому що 11, там, точніше, 6-метровий це як і в будь-якому футболі повезло, не повезло. Трохи нам більше повезло, тому трохи більше відбив.
Ну, 2 з 3.
Ну, бувало в бізнес-лізі колись 3 з 3, тобто ще не допрацювали, треба буде допрацювати. Але
Ви так емоційно відбили перший, ну, вірніше, другий удар.
Та я просто сам себе завожу для того, щоб десь є якісь вигуки, але це більше, щоб себе завести, трохи може збити з пантелику нападника, який б'є. Якщо це дія, то це здорово.
Ну, якщо шестиметрові лотерея, то по грі, що було сьогодні і за рахунок чого вдалося дотиснути в результаті, ви ж в фіналі?
Ну, по грі, як ми бачимо, судячи з результату 1-1, і я вважаю, що гра дійсно нічийна, адже по моментах, що в нас, що в Манзани, досить однакові моменти. Там, і єдине, що наприкінці нам трохи також пощастило, коли потрапили у стійку і не змогли добити. Але, ну, значить, сьогодні фарт на нашій стороні.
Ну, судячи з останнього моменту, так точно.
Ну, везе найкращим, як кажуть. Ну, нехай на сьогодні це будемо ми.
З виходом в фінал.
Дякую.